Дорослі та молодь поспішають до районного будинку культури. Хор ветеранів виконує пісні воєнних літ. Так відкривають у Волочиську обласну пересувну історико-документальну виставку «Хмельниччина в роки німецько-фашистської окупації».
Нам приємно, що виставка «Хмельниччина в роки окупації і відбудови» розпочинається саме з Волочиського району, адже Волочиський район одним із перших потрапив під фашистську окупацію.
За 6 місяців працівники обласного архіву разом з Департаментом освіти і науки, молоді та спорту, управлінням культури, національностей та релігій облдержадміністрації зібрали унікальні документи, матеріали та світлини.
Представлені документи на 26 банерних стендах. Тут ви побачите більше 250 фотографій. Серед них і 83 герої Радянського Союзу, серед них і життя в соціальній сфері, в культурній, на селі, на виробництві, героїчна боротьба і репресивні заходи. Це і лазарет в Славуті, це і Раківський концтабір.
Матеріал, представлений на виставці, взяли і в Державному архіві області, і в приватних колекціях, збирали по селах, де люди віддавали свої фотографії та листи. Долучилися до справи й уродженці Волочищини, які проживають в Німеччині. Допомагали й ветерани. 90-річний Тимофій Блажков, як ніхто, знає про завершення Другої світової війни, адже був серед тих, хто штурмував Берлін.
Попав на перший український фронт, отримав ранення, був командиром відділення. Потім попав в госпіталь, з госпіталя попав на перший білоруський фронт, в третю ударну армію.
Героїчні події Великої вітчизняної війни, визволення України і Хмельниччини від загарбників навіки залишаться в історії, а імена воїнів, що звільняли і загинули за наш край, ніколи не зітруться з пам'яті подолян та й усього українського народу.
Сьогодні наш великий обов'язок перед поколіннями загиблих, перед тими, хто не дожив до мирного часу, відстояти спокій, відстояти мир, відстояти злагоду, навчити дітей, покоління шанувати і поважати зрілих людей, шанувати і поважати своїх батьків.
Після Волочиського району виставка попрямує до Деражнянського.